Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, давайте разом скажемо «Слава Богу!» Я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували в світлі Божого Слова над такою темою. Різниця між осудом та аналізом, тобто роздумами над Божим Словом. В чому полягає різниця? Давайте відкриємо Боже Слово, яке записане в Євангелії від Матвія, 7 розділ, з 1 по 5 текст. Євангелія від Матвія, 7 розділ, з 1 по 5 текст. Так говорить Господь Ісус Христос: «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти заскалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого: давай я вийму заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого». І ще один текст Слова Божого зачитаємо, який записаний в першому посланні апостола Павла до Коринтян 14:29. Перше послання до Коринтян 14:29. Боже Слово каже так: «А пророки нехай промовляють по двох чи по трьох, а інші, тобто члени Христової Церкви, які присутні на цьому зібранні, нехай розпізнають», тобто роздумують, проводять біблійний аналіз. Дорогі брати і сестри, перший текст зі Слова Божого, який ми прочитали, говорить нам про те, що Господь забороняє своїм вірним послідовникам судити людей. Другий текст зі Слова Божого, який ми прочитали, говорить нам про те, що Господь закликає членів Христової Церкви робити біблійний аналіз, роздумувати у світлі Божого Слова над почутим пророцтвом, чи над почутою проповіддю, чи над певною наукою. Господь категорично забороняє віруючим людям осуджувати інших людей.
Осуд – це коли люди виносять передчасний, зневажливий вирок відносно певної людини, не маючи навіть для того фактів, які підтверджували цей поганий вислів чи вирок відносно або в адресу певної людини. Осуд будується на зневажливих обмовах та на наклепах, коли одна людина зводить негативні наклепи та обмови відносно іншої людини, створюючи при цьому певну таку негативну думку про іншу людину, не маючи навіть для того ніяких підтверджуючих аргументів чи фактів. Дорогі брати і сестри, Господь категорично забороняє займатися осудом. І ми не помилимося, якщо скажемо, що осуд – це робота самого диявола. Коли ми читаємо в книзі Об'явлення 12:10, то ми бачимо таке слово Господнє, де апостол Іван говорить такі слова. «І я почув гучний голос на небі, який говорив». Це час, коли Господь давав об'явлення апостолу Івану. «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинутий той, тобто йде мова про диявола, хто братів наших оскаржував, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч». Як бачимо, оскаржує чи осуджує сам диявол. Отже, осуд – це великий гріх перед Богом. І Господь забороняє нам осуджувати чи засуджувати людей. Але, дорогі брати і сестри, так як Господь забороняє нам осуджувати людей, рівно настільки Господь закликає нас аналізувати все, зокрема проповіді, пророцтва чи певну науку, у світлі Слова Божого. Аналіз є необхідним для віруючої людини. Адже саме Боже Слово закликає нас провадити певний біблійний аналіз, роздумувати над почутою проповіддю чи пророцтвом, чи певною наукою. Біблійний аналіз – це перевірка певної почутої проповіді, чи пророцтва, чи навіть пісні, чи навіть молитви, чи взагалі певної науки на відповідність Слову Божому. Біблійний аналіз є настільки важливим, що Боже Слово в посланні апостола Павла до Галатів 1:8-9 говорить так.
Але якби ми, апостоли, або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, тобто не те, що Боже Слово говорить, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знов кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Отже, Господь забороняє нам осуджувати, тобто робити передчасний, зневажливий вирок відносно певної людини, не маючи жодних фактів, які б підтверджували цей поганий стан даної людини. Але водночас Господь закликає всіх своїх вірних послідовників робити біблійний аналіз, тобто роздуми у світлі Божого Слова відносно почутої проповіді, пророцтва, пісні, молитви чи в загальному науки. А зараз, дорогі брати і сестри, давайте у світлі Божого Слова ми трошечки глибше пороздумуємо і розглянемо, що таке осуд і що таке біблійний аналіз. Отже, судити. Найперш ми розглянемо осуд. Судити – це означає, як ми вже говорили, складати негативну думку про певну людину, роблячи такий непідтверджений фактами передчасний висновок щодо неї. І ось Боже Слово в посланні до римлян, 14 розділ з першого тексту, навчає нас так. Послання апостола Павла до римлян 4, 1 і нижче. «Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, Бог бо прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Один вирізнює день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові. А хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те й умер, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм?» Дорогі брати і сестри, як бачимо з даного прочитаного тексту Божого Слова, Господь категорично забороняє членам Божої церкви осуджувати один одного. Як бачимо, тут в контексті прочитаного Божого Слова йде мова про віруючих людей, які прийшли в церкву і на початках мають кожен різний духовний стан. І це нормально. Хтось ще, наприклад, прийшовши в церкву, ще не утверджений в Слові Божому, хтось може вважати на день, хтось може вважати на якусь їжу. Чому вони це роблять? Бо вони ще не утвердились в Слові Божому. І це не означає, що ми, як вже більш утверджені в Слові Божому, маємо право їх якось осуджувати. Ні. Господь забороняє осуджувати. Навпаки, Господь дуже дбає про кожного члена церкви. І для нього є дорогоцінним кожен член церкви. І коли віруючі люди, навіть якщо ми всі в різному духовному стані, але проходить певний час, і ми, як віруючі люди, спільно досліджуємо Слово Боже, перебуваємо в Слові Божому, то ми стаємо однодумними. Господь нас духовно зрощує. Це дуже важливо пам'ятати і ніколи не осуджувати братів чи сестер в Господі. В Церкві Христовій кожен член церкви є надзвичайно важливим для Господа. І пам'ятаймо, брати і сестри, коли ми осуджуємо Божу дитину, то в Божих очах ми осуджуємо самого Бога. На превеликий жаль, дуже часто осуд може стати наслідком елементарної заздрості до людини. Пригадуєте, Ісуса Христа осуджували через заздрість. Навіть Пилат це замітив. Написано в Євангелії від Марка 14:58 і 15:10 про те, що Пилат, він знав, що через заздрощі Ісуса Христа видали первосвященники, які підкупили фальшивих свідків, котрі фальшиво і несправедливо осуджували Ісуса, говорячи: «Ми чули, як Він говорив: я зруйную цей храм рукотворний і за 3 дні збудую інший, нерукотворний». Це все було тільки через заздрість. Первосвященники бачили, як багато людей йшло за Ісусом, і вони заздрили Ісусу.
І вони не збирали таких людей різних, підкуповували їх, щоб зводити неправдиві наклепи на Ісуса Христа і осуджувати Ісуса Христа. А все це робила заздрість. Пригадуєте, брати і сестри, невірні юдеї через заздрість осуджували Божих служителів апостола Павла та Силуана. Коли в Солуні через цих служителів Божих увірувало безліч людей, то написано в книзі Дії святих апостолів 17:5, що невірні юдеї були запалились заздрістю і якихось негідних людей назбирали на вулицях, учинили збіговисько та й бунтували те місто, які кричали: «Ті, що світ сколотили, і ось сюди вони поприходили, вони проти наказів кесаря чинять, говорячи, ніби інший є цар Ісус». І це призвело до того, що брати відіслали негайно вночі Павла і Силуана до Верії. І як солунські юдеї дізналися, що Павло проповідує у Верії, то прибули туди і там баламутили і бунтували народ, осуджуючи Павла. А все це робила заздрість. Дорогі брати і сестри, в другому розділі послання до римлян, першому вірші і нижче, Боже Слово каже нам так: «Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, що ти втечеш від суду Божого?» Більше того, брати і сестри, коли ми читаємо Боже Слово, наприклад, послання Юди, перший розділ, 9 вірш, то ми бачимо, що навіть архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, то не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Хай Господь докорить тобі». Дорогі брати і сестри, отже, осуд – це великий гріх перед Господом Богом. І якщо ми осуджували, то Бог бажає, щоб ми щиро покаялись перед Богом. Так говорить Боже Слово через послання Якова 4:11. «Не обмовляйте, брати, один одного. Бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той Божого закона обмовляє та судить закона». А 12-й текст ще говорить так: «А коли ти закона осуджуєш Божого, то ти не виконавець закону Божого, але суддя. Один законодавець і суддя. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього свого?»
Дорогі брати і сестри, а зараз ми у світлі Божого Слова ще пороздумуємо про біблійний аналіз. Біблійний аналіз – це перевірка почутої проповіді, почутого пророцтва, чи науки, чи навіть пісні, чи навіть молитви на відповідність Божому Слову. В другому посланні апостола Івана 1:9 і нижче Боже Слово говорить так. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця Небесного, і Сина Божого. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, тобто Божої, Христової, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих вчинках його. Дорогі брати і сестри, а як ми можемо зрозуміти, що певна людина приносить з собою Христову науку чи не приносить? Та тільки єдиним способом. Якщо ми у світлі Божого Слова проаналізуємо те вчення, яке приносить певна людина. Іншого способу не існує. Одного разу, ви знаєте, можна зустріти неодноразово, точніше, такі випадки, що десь після якоїсь небіблійної проповіді або навіть єретичної проповіді якийсь брат може підійти до проповідника і сказати з повагою до нього, з пошаною: «Брате, ти помилився. Ти сказав те, що суперечить Божому Слову». І, наприклад, відкрити Євангелію і підтвердити ці місця Писання сам на сам, з любов'ю. Але цей проповідник може сказати: «Не суди». Ну, брати і сестри, ми повинні розуміти, що це не є суд. Це навпаки. Це є обов'язок віруючої людини з любові навіть підійти до брата. Навіть якщо це проповідник, ну підказати, де є помилка. Це нормально, тому що ми є одна церква, ми є тіло Ісуса Христа. Аналізувати все у світлі Божого Слова є настільки важливо, що в книзі Об'явлення апостола Івана 22, 18, 19 ще так написано: «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги». Тут йде мова як про книгу Об'явлення, так і про всю Біблію. «Коли хто до цього додасть що, тобто до Біблії, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Тобто Бог закликає нас дуже уважно дивитися, щоб нічого не було додано до Божого Слова, того, що немає в Євангелії, і щоб нічого не було віднято від Божого Слова, те, що є в Євангелії. Це надзвичайно важливо. Навіть сам Ісус Христос аналізував вчення різні релігійні у світлі Божого Слова. Він проводив біблійний аналіз. Коли ми читаємо Євангелію від Матвія 15:3 і нижче, то ми бачимо, що Христос аналізував вчення фарисеїв. І написано, Ісус відповів і промовив до фарисеїв: «А чого ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові, то може вже і не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви, ради передання вашого, знівечили Боже Слово». Дорогі брати і сестри, ми бачимо також, читаючи книгу Дії святих апостолів 17:11, як люди в Верії, які прийняли чисте Боже Слово, проводили біблійний аналіз. Апостол Павло проповідував, і написано, що верійці прийняли Боже Слово з повним запалом і досліджували день у день Писання, чи так воно є, як Павло проповідував. Вони аналізували проповідь Павла у світлі Писання. Це великий приклад для нас. Це приклад, який Господь залишив для нас на сторінках Євангелії, щоб ми були схожі до цих верійців і все аналізували у світлі Божого Слова. Чи відповідає певна проповідь, чи певна пісня, чи молитва, чи пророцтво, чи певна наука Слову Божому, чи суперечить. Дорогі брати і сестри, Господь закликає нас все звіряти у світлі Божого Слова. Це дуже важливо для нас, особливо в цей останній час, важкий, духовно важкий час, перед другим приходом Ісуса Христа. Це час масового відступлення від здорового євангельського вчення по цілому світу, про яке нас попереджає Євангелія, що воно відбудеться і воно вже, ми бачимо по цілому світу, воно відбувається. І як нам є важливо для того, щоб встояти в чистоті Христового вчення, щоб залишитись вірними Богові, аналізувати все у світлі Божого Слова.
І, наприклад, якщо ми чуємо певну проповідь, чи пісню, чи молитву, чи навіть пророцтво, яке суперечить Євангелію Ісуса Христа, то ми зобов'язані це не приймати. А якщо ми чуємо проповідь, чи пророцтво, чи пісню, чи молитву, яка відповідає Божому Слову, то ми повинні це приймати. І Бог нас у цьому благословить. Так говорить Господь через друге послання апостола Петра 1:19. Ми маємо найдостовірніше пророче Боже Слово, тобто Біблію. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місці. Дорогі брати і сестри, підсумовуючи це прочитане нами Боже Слово, хочеться, щоб ми зробили такий висновок. Господь закликає нас і наказує нам не судити. Тобто Господь говорить, що ми не виносили передчасний негативний вирок людині, не маючи навіть фактів про вчинення людиною гріха. А також Господь закликає всіх своїх вірних послідовників аналізувати, тобто проводити біблійний аналіз проповідей, пророцтв, пісень і в загальному почутої науки. Тобто перевіряти все на відповідність Божому Слову. Це дуже важливо в цей останній час. Дорогі брати і сестри, пам'ятаємо про те, що біблійний аналіз – це не суд, а роздуми на підставі Божого Слова. Також пам'ятаємо про те, що Господь забороняє нам судити, і Господь закликає нас робити біблійний аналіз. Дорога Церква Христова, пам'ятаємо про те завжди, що осуд приводить до Божого суду, а відсутність біблійного аналізу приводить до небезпеки попадання у різноманітні єретичні заблудження і навіть до відступлення від Бога може привести, якщо ми не будемо проводити біблійного аналізу. Але, звичайно, для того, щоб ми могли проводити біблійний аналіз, тобто роздумувати у світлі Божого Слова і аналізувати, чи відповідає пророцтво, чи проповідь, чи пісня, чи молитва, чи певна наука Божому Слову, чи ні, то нам потрібно добре володіти Святим Писанням, а особливо Новим Заповітом. Тому давайте ми ще більше якісного часу у нашому щоденному житті будемо приділяти для особистого вивчання і дослідження Слова Божого, а особливо Нового Заповіту. Адже так говорить Господь через Євангелію від Івана 5:39. Дослідіть Святе Писання. Амінь.